По-чесному, філософії слід задавати такі само критичні питання стосовно її статусу, її визначень. Це теж філософська діяльність – піддавати критиці філософію. Одне визначення, яке мало місце в епоху пізньої радянщини. Так от, один філософ сказав наступне: філософія – це свідомість вголос. Філософія – це свідомість вголос. Сьогодні мені довелося слухати одну психічно хвору людину, і от що цікаво, я не психіатр, це просто спостереження такого, знаєте, ну, в силу обставин. І от я помітив, що от якраз вона, те, що має в свідомості, у неї все виходить, ну, все вербалізується. Як виходить, але вербалізується. І це триває годинами, годинами. Це може тривати, ну, просто цілий день. І я вам скажу більш того, у здорової людини стільки сил розмовляти не буде. Да, я давав лекції, був один день з 8 ранку до 8 вечора, безперервно. Так, я просто знаю, скільки це важко. Це... Фу, і от так що тоді таке питання до філософії. Якщо філософія – це свідомість вголос або до філософа того, то що тоді божевілля, як не та сама свідомість вголос? І тут мені подумалося, що може оці всі філософи, Аристотель, Платон, які написали величезні тексти, може просто, ну, людям вже, вони людей замучили своїми оцими, своєю свідомістю вголос, і щоб, а оскільки вони не могли вилікуватися, то вони вже вирішили трансформувати цю вербалізацію в самі тексти. І писали, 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 можна так тоді сказати. Чим тоді божевільне відрізняється від філософа? Ну, тут є декотрі збіжності, але переважно позитивного характеру, тому що, ну, дійсно, творчість, вона теж вимагає нестандартного підходу, тобто не здорового глузду, так би мовити, інакше це не творчість, не оригінальність. От. Ну, відомі речі. Значить, трішечки творчі люди, вони трішки і філософи, і божевільні трішки. От. Але тут можна все ж таки заперечити. От, припустимо, Іммануїл Кант, відомо, що він жив сам. Ну, у нього був таки одна людина, яка була його прислугою. От. І він нікого не міг замучити своїми наративами. Але проте написав товстезні книги. Ну, значить, тоді філософія не є прям таким от наративом божевільного. А тим паче різниця в тому, що у нього, скажімо так, є логіка, послідовність певна, а хвора свідомість, яка є дійсно розмовою вголос, там йдуть надто загальні стрибки від теми до теми, від понять до понять. От як у вісні, знаєте, от начебто людина не спить, але все, що вона розказує, як начебто вона бачить сон, з'являється одне, друге, третє, емоції з'являються, і теж між якими зв'язку практично немає. От. Тому все ж таки, якщо філософія є, свідомістю вголос, що само по собі може бути таким евфемізмом, тобто більш ввічливим виразом того, що, припустимо, щоб не сказати, що філософія – це божевілля, або філософи – це психічно хворі. Ну, можливо, хтось вирішив в певних обставинах сказати, що філософія, так більш акуратно, це ж свідомість вголос, щоб не сказати, що ти <laughs> куку зовсім. То все ж таки тут є різниця. Значить, в філософських роботах, які більш-менш серйозні, які будуть ще жити сотні і сотні років і читатися, і досліджуватися, то там є зрозумілим перехід від теми до теми, там є логіка оповіді. А от там, де мова йде про божевілля як таке, свідомість у голос як таку, то там от якраз нема незрозумілий зв'язок. Там дійсно от логіка порушується, і весь наратив, він як от бачення сну. Хочеш в одну сторону, то потрапляєш в зовсім іншу. Хочеш одне сказати, говориш прямо протилежне. Да, от, тобто такої зв'язності немає. Uniformity. У Вайтхеда, наприклад, у Вайтхеда це в одному з його есе, це пояснюється як різниця в тому, що уві сні там ми не відчуваємо час і там немає тієї одноманітності, переважно, яку ми бачимо в реалі. В реалі ми бачимо, що є певна одноманітність, ми знаходимо паттерни. Вікно, яке я бачив раніше, воно є тим самим вікном. Уві сні, у різних снах я не можу побачити одне і те саме вікно в однаковому стані. Хоча, зачекайте, коли, наприклад, нам сниться родич, якого немає, то він, в принципі, має певну одноманітність як родич, так? Неважливо, як він, наприклад, чи вона одягнуті, в якому настрої, тим не менш є одноманітність. Ну там мова йде про одноманітність трішечки іншого характеру. Тобто є певна така от устаткованість. От сьогодні я записую відео прямо на телефон, бо електрики немає, редагувати нема коли. Я вже записав два інші відео, які хотів завантажити у філософський четвер, але знову ж таки часу немає зробити постпродакшн, то вже цього разу записав як вийде. А там далі ми поговоримо про те, чи дійсно розвиток гуманітарних наук призвів до поширення оцих свого роду ідеологій, маніпуляцій і всього іншого негативного впливу, який ми можемо бачити в суспільстві. Теж критичне питання до філософії можемо задати і спробувати на нього відповісти разом, можливо, з нашими потенційними коментарями.